Доброго ранку, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я запрошую вас на віртуальну екскурсію нашим містом. А чи пам'ятаєте ви, як називається наше місто? Так, наше місто називається Дніпро. Наше місто просто диво. Сонцесяйне і красиве. А чому ж воно так називається? Тому що воно побудовано біля широкої річки, яка так і називається Дніпро. Потрапити до будь-якого міста можна, приїхавши на вокзал. Роздивіться, який великий вокзал у нашому місті. Це тому, що і наше місто дуже-дуже велике. На чому приїжджають на залізничний вокзал з інших міст, ви знаєте? Правильно, на потягах. Ну а ми з вами вирушаємо в подорож нашим чудовим містом. А на чому ми можемо вирушити в подорож? Так, на автобусі, на тролейбусі, на трамваї, на метро. Цей весь транспорт називається міським. Тож ми вирушимо на міському транспорті. Готові? Тоді вирушаємо. Ось ріка Дніпро. Вона широка та повноводна, тече через все наше місто. Поділяє місто на лівий та правий берег. Береги з'єднують між собою мости. Дніпро – місто високе та чарівне, зелене від дерев, яскраве від вогнів. Мостами і дорогами Дніпра їздять багато машин, трамваїв, тролейбусів і є навіть метро під землею. Вздовж річки Дніпро простяглася довга набережна. Це улюблене місце відпочинку дніпрян. На набережній кожний може знайти для себе щось цікаве та нове. Це дерево щастя та скульптура юності Дніпра. Прямо з Дніпра б'є великий фонтан «Білий лебідь». В теплу погоду Дніпром плавають чисельні катери і човни з вітрилами. В Дніпрі багато старих та нових парків. Старі парки з високими могутніми деревами. Щоб відпочити від міської суєти, треба зазирнути до парку Глоби.
Зелений оазис у центральній частині міста. Він завжди був центром гулянь дніпрян та місцем проведення громадських заходів. Є в ньому природне озеро, населене рибою та водоплаваючими птахами. У 1936 році в парку була побудована дитяча залізниця, яка діє до наших днів. Також є багато нових парків з яскравими дитячими атракціонами. Ще ми можемо відвідати в Дніпрі парк Шевченка, який знаходиться на Монастирському острові. Там ми можемо побачити фонтан-водоспад, поріг ревучий та літній театр. Ще у Дніпрі є ботанічний сад. Він великий, заснований майже 100 років тому. У ботанічному саду багато різних видів рослин. Відноситься ботанічний сад до Національного університету імені Олеся Гончара. В Дніпрі багато навчальних закладів, коледжів, університетів, академій. Тут навчається багато металургів, хіміків, лікарів, спортсменів. Дніпро – це не тільки красиве зелене місто, а ще місто заводів і фабрик. У Дніпрі потужні металургійні заводи. У гарячих цехах ллється розпечений чавун та сталь. Живуть дніпряни переважно у високих багатоповерхових будинках, в комфортних спальних районах міста або в приватних будинках. Нас, дніпрян, дуже багато, майже мільйон. Але це не робить людей далекими та нещирими. В складну хвилину дніпряни допомагають один одному, навіть якщо не знайомі. В Дніпрі багато дітей та молоді. Побудовані дитячі садки, школи, лікарні, театри, цирки, будинки культури. Кожний, хто живе, навчався або народився в Дніпрі, пишається своїм містом. А зараз, діти, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Де ви полюбляєте відпочивати у Дніпрі разом з батьками? Чому вам подобається це місто? Де ви живете у Дніпрі? А наше заняття завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!